Дуже часто ми отримуємо ось такі повідомлення. А потім, вже під час консультації, коли розбираємося, що пішло не так з вибором університету і програми, стає зрозуміло, що або майбутній студент не до кінця розібрався з кар'єрним шляхом, або йому просто порадили не ту програму. Тому сьогодні я хочу почати розповідати вам більше про наш повний супровід, щоб ви розуміли, як ми можемо допомогти і чому завдяки нашому комплексному підходу і знанням у наших студентів вже більше 10 років як 100% ви рівень зарахування, так і задоволеності від навчання. Почнемо ми з першого кроку: це вибір спеціальності або простими словами того, чим хочеться займатися у цьому житті. По перше наша команда не очікує, що якщо ви звертаєтесь до нас про допомогу, ви вже повинні були обрати певний напрям. Насправді, більшість наших клієнтів, як зовсім юних, так і вже більш дорослих, як правило, чітко не визначилися з вибором напряму, а значить, ще не розуміють, яку програму шукати або взагалі. Як виглядає кар'єрний шлях? Тобто які кроки потрібно буде зробити для вступу, яку програму університету брати, але так, щоб вона не просто подобалась, а й точно вела до певної кваліфікації? За кордоном дуже багато нюансів, коли мова йде про вибір кар'єрного шляху, тому треба дуже ретельно аналізувати і точно знати, на яку програму вступати. Бо на перший погляд, все зрозуміло і все просто, а в реальності все навпаки. Наприклад, чи знали ви, що програма ЛЛБ, яка розшифровується як Bachelor of Law, і інша програма Bachelor of Arts in Law не одне й те саме, і що тільки одна з них веде до кваліфікації юриста. Або ж знали ви, що програма Architecture і Architecture Design це не одне й те саме, бо тільки одна з них дозволить вам стати архітектором, але лише за наявності повної акредитації ріба? Або що спеціалізація психолога це не гуманітарний напрям, а в більшості випадків суворо орієнтований на наукові дослідження, статистику і природничі дисципліни? І так можна перераховувати дуже дуже довго тому для нас так важливо перед початком підбору програм та університетів допомогти скласти так звану дорожню карту вашого кар'єрного шляху, тому що таким чином ви будете точно розуміти, що не витратите час на неправильну кваліфікацію і зможете з упевненістю отримати ту спеціальність, на яку розраховували без повторного вступу втрати часу і ваших грошей. Тільки після розуміння кар'єрного шляху і сфери інтересів, коли ви бачите, що з тим чи іншим напрямом ви зможете зробити, ми переходимо до другого кроку, а саме під відбору програм і університетів. Але про це я розповім у другій серії нашого відео. Я нагадую, що з 13 травня ми починаємо працювати над вступом на осінь 2026 року. Тому вже приймаємо заявки на нашу програму повного супровіду за цінами цього року до їх підвищення. Тож, якщо хочете гарантований та комфортний вступ за кредитованою компанією і сертифікованою командою спеціалістів, так так це про нас і за ціною 2025 року пишіть нам вже.